Частина друга. М Д Ф так само буває різної якості. Да? Це не значить, якщо там Д С П однієї і М Д Ф. Це М Д Ф преміальної якості. Як його взагалі відрізняти? Тут ось така лазерна гравіровочка. Ну, я не знаю, як правильно вона називається. Ну, тобто він максимально-максимально вологостійкий. Е, тобто він не розбухне, навіть якщо у вас волога ванна кімната. По-друге, тут, це вже по-третє, мабуть, ось такі золоті стрічки. Подивіться, ви знаєте, якість от в дрібницях, в деталях, в кожному такому елементі, в таких от ребрах красивих. Це все ручна робота, яка е, коштує своїх грошей. Давай от на прикладі покажемо тумбочку таку не, не непогану, але такого середнього бюджетного варіанту. От скільки вона коштує?
шість сімсот.
шість сімсот, да? Це розмір, ну, достатньо великий. Розмір вісімдесят сантиметрів, друзі, шість сімсот, да? І ось це вісімдесят, двадцять дев'ять тисяч гривень, показую вам. Да, тут же Д С П, нібито все непогано. Оп, бачите, але без доводчиків. Ну, можна було і доводчики поставити. Воно непогано все виглядає на перший погляд, але ось цю тумбочку ви поставили років на п'ятнадцять, на двадцять, якщо у вас навіть вологостійке приміщення, і розбити цю суму, да, ну там на двадцять років, я не знаю, по скільки це виходить, небагато. Можна і таку взяти, вона також непогано, але тут, звичайно, на свій е, товар свій покупець. У нас є ось такі за шість тисяч, і за п'ять тисяч, і за дві тисячі гривень е, на будь-який сегмент. І ця тумбочка непогана, вона так само класна. Тут е, раковина з каменю. Ну, подивіться, вона дизайнерська така, в бетоні, але є різні, як то кажуть, на свій товар є свій покупець. І можете все в нас придбати. Ванну кімнату хоч за п'ятсот доларів, унітаз, там, сушилку, тумбочку відправляємо по всій території України. Чи там за десять тисяч доларів, чи за сто тисяч доларів. Тут вже хто на що розраховує.